Привіт! Сьогодні наші пастирі показують про те, що Господь, е, Він створив цей всесвіт, ніяка еволюція, тому що е, Бог створив шість днів е, землю, а на сьомий день відпочив. А ми бачимо, що наша земля також, вона ну, підплюсовується. Наша земля має шість тисяч років, як Бог створив шість днів. Так само на сьомий день відпочив Бог, так само на сьомий день прийде Ісус Христос, тому що для Бога один день як тисячу років, або як тисячу років, як один день, тому що Бог поза часом. І коли Ісус Христос прийде на землю і буде тисячолітнє царство, я маю прикласти зусилля, я маю прийняти віру, святу апостольську віру, тому що апостоли, вони учні Ісуса Христа, вони бачили, вони очевидці Ісуса Христа, тому я маю вірити тільки апостолу, тільки Слову Божому, тільки Богу, тільки Божим пророкам, які водимі Духом Святим, тому що зараз багато лжепророків, і я маю аналізувати, яку я людину дивлюся через призму Слова Божого.